Енергії серпня місяця. Пройдуся по основним акцентам тезисно. Перший момент. Енергії місяця дуже швидкі і вони будуть повертати все, і швидко повертати, і швидко проявляти те, що було зроблено в минулому, недавньому минулому, або навіть ваші думки будуть дуже швидко проявлятися в матерію. Подумали, і, відповідно, простір відреагував. Зробили вчора, сьогодні вже отримали таку ж саму реакцію від інших людей. Тому із плюсів ви можете, незалежно від того, яку ситуацію проживаєте, можете відслідкувати її, зрозуміти, що вам вона не подобається, засіяти іншу, інше зерно, да, і, відповідно, отримати інший результат. І причому, повторюсь, це буде швидко, можливо, навіть в цьому місяці. А, хочу сказати, що ваші благі справи, да, ваша дхармічна дорога буде знову ж таки давати хороші результати, але мова не про те, що я хочу результати, тому я там служу, тому я роблю, тому я якось там проявляюся чи навчаюся, а тому, що є істинне розуміння того, що е, моя матерія, моє тіло, е, всі матеріальні блага, які мене оточують, це є наслідком моєї провідності, да, наслідком моєї чистоти помислів або нечистоти помислів цього життя, попередніх життів і так далі. А, далі, наступне, на що зверну увагу, тримайте фокус на балансі, не перепрацьовуйте і в той же самий час, і це не місяць, коли буде таке, як нога на ногу, але тим не менше в такому здоровому балансі має бути запланований як відпочинок, так і робота, але без перебільшень, без перегинів, да, щоб все було збалансовано. Тому що що? Тому що повертаємося до першої тези, пам'ятаємо, що енергія дуже швидко покаже вам ваші перекоси. Зверніть увагу на те, що класний місяць для професійної реалізації, тобто є можливість добротно заявити про себе, показати себе. От, е, якщо немає м, таких зачіпок, як я б їх сказала, зачіпок, перечіпок, е, які могли б вас зупинити, тобто якісь ваші слабкості, нестабільності, ті речі, ті стани, ті питання, ті теми, які можуть викликати, викликати у вас фурор емоцій, особливо гнівни, гнівливих станів. Тому що гнів, агонія, злість, вогонь, умовно кажучи, да, буде спалювати дуже хороші плоди, які б ви могли збирати, замість того, щоб зависати в агонії, яка просто як е, е, такі язики вогню злизує всю вашу попередню роботу. Тому знайте свої сліпі зони, висвітлюйте їх, працюйте з ними. На що ще звернути увагу? На те, що ваші догми можуть вас і обмежувати. Так правильно, так неправильно. Я так рахую, значить так має бути. Я так розраховую, значить так має бути. Я так бачу, і це так має бути, так правильно. І всілякі оці теми з приводу правильно, неправильно, ну так же ж можна, так же ж не можна. Прийміть нарешті реальність, ту, яку ми проживаємо, такою, якою вона є. А наступне питання, на якому варто зупинитися, це питання любові. Любові будь-якого контексту, що якщо взагалі немає такої звички приймати рішення, чи думати про себе, чи думати про оточуючих із точки зору безумовності, тобто ми не очікуємо, що вони будуть відповідати нашому баченню, чи тому, як би ми хотіли, щоб вони робили, чи ми не очікуємо, що ми маємо якось змінитися під формат якихось красот світу цього, чи якихось там стереотипів з приводу того, як це має бути і що треба для того, щоб нарешті полюбити себе, то в цьому місяці це питання випливе, дасть про себе знати. Тому е, прийміть відразу рішення, що е, любов, вона не має умов і не може мати. Тому, якщо є умови, будуть наступні, наступні, наступні. І це безкінечно. Поки ви не приймете той факт, що людина може так проявлятися, що ви можете бути такими, вам не спеціально не треба щось робити над собою, якісь там зусилля і для того, щоб себе любити. Та ми всі розвиваємося, ми пізнаємо світ, розширюємо своє світобачення. Це природньо, тому що люди-творці, вони прагнуть до розширення, вони прагнуть побачити ем, більше можливостей цього світу, побачити варіації цього світу, ем, поспостерігати, як взагалі, які можуть бути явища, місця, природи, люди, культури і так далі, вбираючи ніби в себе цей світ. Да, ми постійно розвиваємося, творимо, придумуємо нові дороги, ідемо цими дорогами, да, як недавно я в сторі згадувала, що ми створюємо наступну сходинку, і ми ж нею йдемо. Ми не шукаємо, ми не знаходимо, ми просто створюємо. І оця природній навик людини творити, з цікавістю спостерігати, пізнавати, навчатися. Це природньо людям, це живим людям природньо. От. Але тут мова не про те, що якщо я навчуся, пізнаю, зроблю, то я буду любити себе. Тому розділяйте ці моменти. Ми розвиваємося, да, але не цькуємо себе в рамки чогось там. А, такі основні акценти місяця, зверніть на це увагу, обов'язково приділіть увагу, заплануйте благодійність. Та, ми вже навчилися це робити. Ті мудрості, які ми читали в книжках, да, із «Найбагатший чоловік в Вавилоні», да, там де давали рекомендації десятину віддавати, як вчить нас буддизм, да, тибетські писання про карму вчать віддавати десять відсотків, це є наша найкраща інвестиція, десять відсотків свого часу, своїх ресурсів. Ми навчилися це робити, нас час навчив. Якщо для когось це було раніше дивним, як це віддавати десять відсотків всіх своїх доходів, то зараз це не викликає питання, правда? Тому давайте йти самостійно в духовний розвиток, самостійно пізнавати свою суть не тільки через тіло, а через дух, душу, що це, відчувати в собі це, очищувати своє тіло, свої канали, свої потоки, свою чуттєвість, відчувати цей світ і перестати його руйнувати. Тому що в кармічних хвостиках дуже багато руйнаційних аспектів, і вони всі в мінусі, якщо ми говоримо мовою матриці. Тобто, якщо іншими словами, в минулих життях ми створили такі зерна, які зараз розкриваються тим, що ви бачите навколо себе. Тому поспостерігайте, що ви бачите навколо себе, і змініть те, що ви можете змінити. Спробуйте це зробити в всякому випадку. Да? І цей місяць чітко вам дає можливість дуже швидко проявити те, що ви віддали в цей світ в цьому місяці. І в цьому місяці, можливо, і отримаєте те, що ви створили, тому що є пришвидшений аспект. Чому я заговорила за духовність? Тому що так, це актуальне питання цього місяця, а інакше не може бути. Не можна розглядати тіло, лікувати тіло, не беручи до уваги ментальні процеси, чуттєвість, інтуїцію, бачення, думки, тому що думки породжують матерію. Вібрацію, яку ми випромінюємо, породжують матерію. А матерія – це і тіло, матерію – це те, що ви тримаєте в руках і так далі. От, цілісно давайте підходимо з мудрістю, да, до всього, що нас оточує. До цього все прямує, прямує, підштовхує нас простір. А я бажаю вам прожити достойно цей місяць в радості, в і зібранні достойних плодів, які вас щиро порадують.